Сьогодні на пагорбі Слави відбулось покладання квітів з нагоди 65-ї річниці завершення Другої світової війни. Віддати шану загиблим прийшли представники влади, зокрема голова Львівської облдержадміністрації Василь Горбаль, керівник облради Мирослав Сеник, а також керівники Західного оперативного командування ОМВС, прокуратури, ОСБУ та члени ветеранської організації.
Урочистим маршем пройшли військові перед вічним вогнем. Жодних політичних промов і партійної символіки, тільки квіти та схилені голови на знак пам'яті про загиблих у Другій світовій війні. В Україні цю дату на офіційному рівні відзначають вперше.
Ми знову ж дали шану пам'яті тим погиблим нашим солдатам, які загинули на усіх фронтах Другої світової війни, не тільки тут, на території України, але на усіх фронтах, як в Західній Європі, так і на Далекому Сході, тому що знаємо, що багато хто після закінчення війни в Європі ще воював і на Далекому Сході, тобто і тим солдатам також.
Відзначення 65-ї річниці з дня закінчення Другої світової війни цьогоріч спеціальною постановою ухвалив Кабінет міністрів. У Львові свято відбулося, незважаючи на дощову погоду.
Загинула маса людей. Радянський Союз, при якому ми родились і виросли, по офіційній статистиці загинуло 22 мільйона людей. І загинули вони із-за амбіцій політиків, які не могли домовитись між собою. Тому ми висловлюємо свою скорботу на рахунок цієї дати.
Пам'ять про найбільшу трагедію ХХ століття тепер відзначатимуть щороку, запевнив голова Львівської облдержадміністрації.